Привіт, риби! Сьогодні ми з вами будемо дивитися прогноз на травень місяць для риб. Починаю я з риб, і риби будуть першими на каналі. Тому, да, сьогодні ми з вами традиційно дивимося всі сфери, дивимося підказки від Всесвіту, взаємодії з різними знаками зодіаку, дивимось максимальну інформацію, доступну нам на травень, що вас очікує і взагалі до чого готуватися рибам. І так, риби, почнемо ми з вами з підказок від Всесвіту для риб. Що чекає риб у травні? Що чекає риб у травні? Нарцис. Ситуація в сім'ї. Вечірка. Так, <laughs> риби. Ну, по-моєму, доволі очевидно. Мені здається, що на якомусь сімейному зборіщі у вас може виникнути ситуація з кимось із сім'ї, з якимось членом сім'ї, який сам по собі являється нарцисом. Ну, не будемо розкидатись діагнозами, да, може людина просто, знаєте, трошки токсична. Відповідно, це якась ситуація пов'язана з кимось з сім'ї, яка може виникнути протягом травня. А чомусь вона для вас вважається максимально сигніфікуючою, можливо, якраз це буде та якась критична ситуація, під час якої вирішиться якась проблема. Да? Може, у вас довгоіграюча якась є там конфлікт, наприклад, з кимось. Да? Вот. Просто будьте готові, що на якомусь сімейному тусічі, от там Пасха вроді має бути, буде якась ситуація з цим родичем-нарцисом. Вот. Але, ну, думаю, що як будь-яка критична ситуація, будь-яка криза потрібна для вирішення якоїсь ситуації. Давайте з вами подивимось, що вас очікує в комунікації з різними знаками зодіаку. І так, якщо ви взаємодієте з овнами, що вас чекає? Трійка мечів, лицар кубків, паж кубків. Дивіться, якщо у вас з овнами була якась проблема, може сварились, може там розходились, там ще щось, а ця людина до вас прискаче з вибаченнями, або ви підете до людини вибачатися. В будь-якому разі я бачу налагодження якихось стосунків після якихось не дуже приємних ситуацій. Якщо ви взаємодієте з тільцями, мама рідна, стільки карт скаче. Якщо ви взаємодієте з тільцями, лицар мечів, сімка мечів, маг. Хтось, або ви, або тільці, хтось бере ситуацію в свої руки і прояснює щось, що приховувалось, маніпулювалось, або, знаєте, якщо був якийсь обман, хтось іде прояснювати ситуацію, говорити цю жорстку правду. Або інший варіант, з тільцями може виникнути ситуація, коли Хтось може дійсно вміло вами маніпулювати, щоб добитися якихось своїх цілей, і тим самим, ну, знаєте, ну, такий не дуже приємний, дійсно якийсь нарцисичний такий вайб, можливо, вами дійсно намагаються маніпулювати. Так, може бути конфлікт. Якщо ви взаємодієте з близнюками, сімка жезлів, четвірка мечів, четвірка жезлів. Знаєте, тут така ситуація, що хтось може знаходитися в позиції захисту своїх інтересів, але, ну, сил боротися, вже, знаєте, сталкуватися лбами вже немає. І, типу, просто хочеться якогось спокою, зцілення, там, не знаю, стабільного якогось життя там разом, наприклад, да, чи якогось просто хочеться відчуття спокою, стабільності, але доводиться боротися в цих стосунках і щось комусь друг другу це що-то доказувати. Було би простіше набагато, якщо б ви просто прокомунікували це без оцих защитних позицій, нормально поговорили про те, хто чого хоче, і досягли компромісу, тому що і ви, і близнюки намагаються досягти якоїсь стабільності і балансу, але, ну, можете сталкуватися лбами постійно. Якщо ви з раками взаємодієте, королева мечів, шістка кубків, десятка кубків. Дивіться. З раками може бути така ситуація, що людина показує себе як холодну, холодну людину, да, там, наприклад, чи ви показуєте себе як таку холодну і недоступну людину. Але насправді і у вас, і у цієї людини є, ну, спогади про гарне минуле, і хотілося б досягнути, ну, щастя разом, да, в стабільності, в якихось міцних стосунках і в комунікації. Але при цьому на лиці маска. <clears throat> Маска такого, знаєте, холодне безразличие. Вот. Насправді всередині є почуття, просто людина може їх приховувати через якийсь досвід, може через якісь проблеми, що в минулому сталися. Якщо ви з левами взаємодієте, вас чекає дурень, зірка, двійка кубків. Ох, мама рідна, дивіться. Ого, ого. Знаєте, це може бути як нові стосунки з кимось, да? Нова комунікація, нова людина для вас, з якою може, ну, прям виникнути супершикарний, духовний, класний союз, співробітництво, там, не знаю, разом якось до мрії йдете разом, ну, да, от, ідете до мрії разом, рука об руку. О, да, як там воно звучить. Або це стосунки, які пережили зцілення і як з нуля починаються, і на цей раз все прямо, ну, <clears throat> ніби благословленне Всесвітом. Якщо ви взаємодієте з дівами, туз жезлів, Трійка кубків, королева кубків. Так, ну дивіться, з дівами у вас може бути нормальний такий тусіч якийсь, знаєте, без таких глибоких якихось переживань, скоріше на такі на пристрасті, на легкості, можете багато тусити протягом травня, можете там, типу, щось там, не знаю, може почати стосунки якісь, але ще не знаєте, несерйозні. Можете там, знаєте, ну просто вайб такий чисто потусить, подружить, похіхікать, ну, без якихось сильних, глибоких почуттів. Якщо ви взаємодієте з терезами, світ, трійка пентаклів, паж жезлів. Ви можете почати працювати разом над досягненням якогось нового рівня, щабля в ваших стосунках. Це може бути як робота, так і дружба, так і особисті стосунки, да? Але, типу, ну, як ви починаєте? Ви працюєте ніби разом над цим закриттям якихось старих моментів, ситуацій, вихід на новий рівень, зрозуміло, для когось це зміна статусу. Але, типу, спосіб, яким це буде зроблено, це буде щось таке, типу, незвичне, азартне, несподіване. А якщо ви взаємодієте зі скорпіонами, п'ятірка мечів, король мечів, десятка жезлів. Дивіться, це може бути той нарцис, про якого я говорила, да? Що, ну, п'ятірка мечів — це така карта може бути нарцисична, це коли йду по головам, плівать на всіх остальних, хочу досягти своєї цілі. Король мечів, він також такий, знаєте, з розрахунком, діє, не опирається на емоції. Я бачу просто, що тут якась така, знаєте, ситуація дуже важка, дуже багато якогось багажа емоційного, навіть і фізичного, дуже багато можуть бути яких, ну, сварки, маніпуляції, це все. Цю ситуацію потрібно вирішити, цю ситуацію потрібно прояснити, потрібно скинути з себе цей тягар, можливо, виговоритись, але дійти до якогось компромісу. Якщо ви взаємодієте зі стрільцями, туз кубків, двійка жезлів, паж пентаклів. У вас є вибір з цими стрільцями почати якісь стосунки нові, да? Почати ну, нове, щось нове, да? Щось класне. З закосом в щось стабільне і шикарне, бо паж пентаклів — це все-таки пентаклевий, тобто є підґрунтя якесь. Але ви стоїте на роздоріжжі і ви ще не вирішили, наприклад. Протягом травня буде цей стан трошечки нестабільності і шатання, тому що можете думати, чи вступати мені в цю комунікацію, чи не вступати. Якщо це там романтичні стосунки, там починати, не починати, якщо це там дружба теж, от ви ніби спілкуєтесь, і вроді все класно, а вроді ви ще не повністю відкрились. Ну, типу, буде вибір, потенційно шанс непоганий. Якщо ви взаємодієте з козирогами, вас чекає шістка пентаклів, король пентаклів, Десятка пентаклів. Ой, з козерогами все чудово, якщо ви там, у вас якісь сімейні, романтичні стосунки, то все збалансовано, класно, мир, злагода, там, знаєте, сімейне щастя. Якщо це ваш керівник на роботі, наприклад, то чудово, він просто вам там і зарплату виплачує, і бонуси, тобто фінансово відчуваєте якби стабільно себе. В будь-якому разі людина дає вам стільки ж, скільки і ви даєте людині. Тобто тут чітко все якось збалансовано. Емоцій не дуже вистачає, але, ну, звичайно, якби емоцій не вистачає, але матеріалочки хватає, типу, і це може вас вивозити весь травень. Так, якщо ви взаємодієте з водоліями, вісімка мечів, смерть, диявол. Ой-ой-ой. Хтось буде проходити, хтось поїде в витрезвитель. <laughs> Я не знаю хто. Чи ви, чи це ці водолії, але хтось буде відмовлятися від поганих звичок, щось, що сковує людину, да? А хтось ставить на цьому крапку. Ну, типу, все. Завершає якийсь спосіб життя, який був дуже токсичний для них, да? Хтось може вийти із стосунків, якщо людина була для вас токсичною, наприклад. Якщо ви взаємодієте з іншими рибами, вас очікує... Ой, це у нас трійка жезлів, туз пентаклів, дев'ятка кубків. Ну, чудово, чудово. Ви ніби, знаєте, з цими рибами робите крок в майбутнє, і де вас чекає і здійснення бажань, і якісь класні нові пропозиції. Туз пентаклів – найщасливіша карта колоди, удача на вашому боці, початок стабільної комунікації якоїсь, можливо, класний шанс відкриється для вас в стосунках, разом може кудись поїхати, Бог його знає. Ну, щось прикольне, коротше. Так, добре. Поїхали далі. Що вас очікує? Що вас очікує, риби, в роботі? Що вас очікує в роботі в травні місяці? В травні місяці? Що? <laughs> В АТБ-магазині? В травні місяці. Що вас очікує в травні в роботі, риби? Так, поїхали. Королева кубків – це ви. Шістка мечів. Лицар кубків. А що це ви так до роботи емоційно відноситесь? Ієрофант. П'ятірка мечів. Шістка жезлів.
Коротше, дивіться, не зря я задала вопрос, а що це ви так до роботи відноситесь емоційно? Ситуації можуть виникати різні. Тобто ви до роботи тут відноситесь не з точки зору якось фінансів, там, не знаю, якоїсь просто структури, просто, ну, от працюєте ради грошей, да і все. Тут щось дуже емоційні якісь ситуації, в плані, що вас можуть викликати на емоції. Будуть якісь, можуть бути поїздки по роботі кудись, можливо, далеко, може, як відрядження, да? А ще в чому прикол? Зміни якісь позитивні в процесі роботи будуть. Да? Якщо у вас немає роботи, тут є класна пропозиція для тих, в кого немає роботи, прийде до вас, скажімо так, статусна, просто якби фінансових карт немає, фінансово може тут на дні колоди Паж Пентаклів, спочатку не супер-мега шикарна, типу, да, там, ну, не настільки, скільки ви хочете, але потенційно з ієрофантом у вас є із шісткою жезлів такий варіант, коли ви виходите прямо дійсно на новий рівень для себе по життю, ну, як фінансово, матеріально ви виростаєте. Якщо ви на роботі, у вас були якісь проблеми, типу п'ятерка мечей, це що у нас? За спиною говорять, подстави устраюють якісь, да, там хтось питається виїхати за що другого. Оце все у нас залишається позаду, ви з цього виходите переможцем. Всі, хто хотів вас намахати, коротше, не вийде у них, да? Ієрофант що каже? Якщо ви керівник, то у вас все чудово, класно виходить, якби тримати під контролем, якась структура, все збалансовано. Якщо це не ви, а там ваш керівник, ваш керівник на вашому боці. Бачить вас класну творчу потенційну людину, яка може реалізувати свій творчий потенціал прямо в роботі. І в цьому якраз і йде прикол. Шістка мечів і шістка жезлів – це у нас реально якийсь прорив в краще. Тобто ми залишаємо позаду весь негатив, що був, йдемо вперед з якимись класними можливостями для себе. Мало говориться конкретно про фінанси, да? Більше про почуття. Тобто не впадайте в якісь емоційні стани, не впадайте в якісь стани, коли ви дійсно, знаєте, можете занадто емоційно і стероїдно реагувати на якісь ситуації. Краще зберігати спокій, це грацію, впевненість в собі. І знаєте, ну подивіться на ієрофанта, ця людина, вона не емоційна, вона просто знає, що вона права, і вона йде вперед до своєї цілі і сама керує своїм життям. Знаєте, що вищі сили захищають вас в цих питаннях, і все вирішиться якомога краще на вашу користь. Так. Що вас чекає в особистому житті? Що вас чекає в особистому житті, риби? Риби, в особистому житті вас чекає. Поїхали. Страшний суд. Чо страшно? Ну, ладно, просто суд. Я просто привикла, що він страшний. Може, не сильно. Так. Трійка пентаклів. Вісімка кубків. Угу.
Дев'ятка кубків. Відлюдник. Сімка жезлів. На дні колоди сонця. Так, дивіться, йдемо по черзі. Для тих, хто не в парі, є шанс неочікувано для себе оказатись в парі. Ну, типу, неждано, негадано, добрий день, все, уже ходжу, всім розказую, у мене там, не знаю, появилась дівушка чи хлопець, все, не знаю. Да? Кайфово. Дев'ятка кубків каже, що тут у нас, типу, це глибоко емоційні класні почуття. Відлюдник каже, що ви, наприклад, могли бути довгий час якось в самотності, да? І тут, нарешті, пройшовши всі перешкоди і поборовши всі якісь оці розчарування, ви знаходите цю класну якусь прикольну людину. Людина доволі експресивна, може бути, знаєте, любить показуху трошечки. Зверніть увагу на те, щоб людина не була така, типа, як це правильно сказати, щоб вона була вірна, да? Тому що людина може бути така. Це просто як попередження про нову людину. Людина класна, емоційна, з нею прикольно, але головне, щоб, типу, вона не ходила наліво і не робила все заради уваги інших людей. Ця людина може бути дійсно, якій чи то не вистачало уваги в дитинстві, чи то взагалі цій людині по життю не вистачає уваги, вона може драматизувати і трошечки, знаєте, намагатися грати на публіку. Я думаю, якщо ви з цією людиною якось будете планувати майбутнє, ви зможете скомунікувати і дійти якогось компромісу, і ця людина зможе по відлюднику вирости і трансформувати себе. Так, далі. Для тих, хто в парі. Для тих, хто в парі, у нас ситуація, ну, теж непогана, але вісімка кубків тут вже говорить про те, що хтось може розчаруватися в чомусь, в якійсь ситуації, можливо, через те, що хтось знаходиться в якійсь захисній такій позиції. Щось таке було вже знаками, що, типу, б'єтесь лобами, от застряли на якійсь, там, не знаю, якійсь тупій мелочі, от по-другому не скажеш. Наприклад, не знаю, там, я хочу, щоб чашки стояли вверх дном, а я хочу, щоб чашки стояли вверх, там, вниз дном, не знаю. Вот, тупа мелочь, сталкуєтесь лобами? Що странно звучить. Типу, не уходьте в це, да? Типу, намагайтесь, коротше, ви не маєте бути, якби одні в стосунках, будучи в стосунках, ви не маєте відчувати себе самотніми. Ідіть на компроміс, трійка пентаклів, компроміс, співпраця, домовляйтесь. У вас потенційно, у вас є емоції, у вас є почуття, все кайфово. Просто через якісь дрібнички не потрібно сильно паритись. У нас тут старший аркан «Страшний суд», можете дізнатися якусь дуже цікаву інформацію. Під ним дев'ятка кубків, це якась прям класна новина для вас буде. Можливо, разом ви кудись поїдете, наприклад, чи разом вирішите чимось зайнятися. Ну, типу, для вас обох це здійснення якогось бажання.
Так. Тут, до речі, да, на дні колоди у нас сонце знову каже про прояснення якоїсь ситуації. В цілому ситуація, якби, ну, ситуація, особисте життя в травні вас задовольняє, кайфово. Ви йдете на зустріч один одному. Тут видно, да, типу, що ви під силом, як це, під впливом вищих сил вас направляють друг до друга, що навіть якщо ви там можете собачитися із-за якоїсь фігні, типу, то все одно помиритесь, да? Все кайфово. Якщо ви, наприклад, розійшлись з кимось недавно, тут класні карти, які сигналізують про що? Страшний суд і трійка пентаклів. Відновлення стосунків. Конкретно, могли знаходитись чи ви, чи ваша людина там певний час наодинці, хтось може і не наодинці. Ну, типу, посиділи, подумали, рішили, що ні, ну, треба все-таки вертатися, да? Тому що, знаєте, таке враження, наче людина походила, подивилась і зрозуміла, що нічого там інтересного немає, типа, і ви там краще всього на світі. Чи ви так походили? Може, це ви так походили, бо хоч знає. Ну, знову сонце каже про примирення якісь, да, ситуація така класна. От, в цілому, теж ідіть на компроміс, якщо вам це потрібно, якщо ви відчуваєте, що людина ваша, спробуйте. Просто людина може до вас сама з'явитись неочікувано по страшному суду, це типу, або просто по суду. <laughs> Це типу така якась, як гром серед ясного неба новость для вас, але довгоочікувана. Тут видно, да? Людина вас чекає. Можете поїхати, до речі, до цієї людини. Так, в цілому кайфово, кайфово, шикарно. Дивимося далі. Чекнемо бистренько основні події, які вас можуть чекати, основні події риби в травні. В травні риб чекають такі основні події. Перша, друга, третя. Зараз будемо прояснювати. Перша подія. Трійка кубків. Якийсь тусіч, що то, знаєте, з кимось зустрінетесь, щось будете святкувати. Знову ж таки, може, це та родинна сходка якась. Давайте прояснимо, що на тусічі вас очікує. Туз жезлів. Може, знайомство з кимось, може просто, знаєте, знову. Я бачила цього диявола, він знову вилазить. Дивіться, не напивайтесь сильно, сонце. Скажімо так, до речі, я вам казала, да, що на якомусь сімейному зборі у вас буде встреча з якимось нарцисом. Вот по сонцю, до речі, це прояснення. Для вас стає настільки очевидно, що якась людина просто маніпулятор, нарцис і просто куку добрий вечір, що, ну, типа, для вас це буде якась ситуація усвідомлення. Класно, що сонце, тому що воно нівелює всі негативні впливи, ви можете якось абстрагуватись від цього, можете якось вирішити цю ситуацію, можете цю людину від себе відставити. Не знаю, просто пам'ятайте, що на якомусь сімейному зборищі вас може очікувати така от людина.
Смерть. Смерть – це що? Трансформація, щось оставляємо позаді, може, відказуємося від чогось, може, від якихось звичок відказуємося, може, від людей. А може, дійсно, смерть – це трансформація в плані зміни вашого статусу, наприклад. Давайте подивимося, чого це стосується. Туз пентаклів. Приходить якась класна можливість, зірка, щоб здійснити вашу мрію. Десятка мечів, але для цього потрібно щось закрити. Знаєте, тут така ситуація для того, щоб досягти якоїсь цілі, чогось якось вирости, да? Типу, от ви є в своєму якомусь поточному стані, це ваша зона комфорту, і поки ви в ньому, ви не можете досягти своєї цілі, там стати відомою співачкою, наприклад. Да? А для того, щоб це зробити, вам потрібно відмовитись, по-перше, від свого способу життя, по-друге, від лені, по-третє, може там перейти на роботу з більш гнучким графіком, щоб я там могла чи міг по вечорам займатися цим. Розумієте, да? Типу, треба від чогось відмовитись, щоб досягти своєї цілі, а удача на вашому боці, і якби мрії ваші збуваються. Дев'ятка кубків на дні колоди каже, що ваше бажання реалізується. Будь-які, знаєте, моменти завершення, що будуть в травні, для вас в плюс, тому що вони наближають вас до якоїсь класної цілі. Третя подія, тихо, лицар пентаклів. Одразу кажу, що подія довгожданна, можливо, приїзд когось, можливо, якийсь подарунок, можливо, це, знаєте, якийсь початок стабільних стосунків, гроші якісь, які ви довго чекали, може хтось борг поверне. Давайте подивимося, чого це стосується. Що це таке? Так, паж пентаклів. Ну, знову кажуть, гроші, якісь гроші. Вісімка жезлів, туз жезлів. Хтось прийде, скоріше за все, вам повернуть якийсь борг або виплатять гроші, які довго затримували. Тому що лицар пентаклів – це саме довгий такий, як це, медленний рицарь. І отут от все ускорюється дуже сильно. Вісімка жезлів, отримуєте якісь повідомлення, клас, для вас новость, вообще шик, блеск. Там вибачаються за затримочку, типа, передають гроші. Все. Ну, типу, це 100% щось грошове. Можливо, стосується сім'ї, до речі. Десятка кубків на дні колоди. Ну, ви кайфуєте, знаєте, ви цього так довго чекали, і це нарешті здійснилось. Вам по кайфу. Так, хотіла для вас подивитися ще підказки від ангелів. Яка сфера найбільше буде програватися? <clears throat> Так, яка сфера у риб буде в травні найбільше програватися? Риби. Ой, що це випало? Чого ви хочете? Чого ви хочете? Я перекладаю, да? Сурдоперевод. Зараз у вас є можливість написати сценарій вашого власного життя відповідно до бажань вашого серця. Як тільки ви розберетеся з вашими істинними бажаннями, зрозумієте, що готові до їх здійснення і заслуговуєте цього, тоді вони й почнуть здійснятися. І це, знаєте, проблема не тільки у риб така, що сидим, думаємо, що, блін, я так багато всього хочу, нічого не получаю, почему жизнь не така, як я хочу. А просто ви не знаєте, чого ви хочете. Ви сьогодні кажете, що я хочу красний «Шевроле», а завтра кажете, що хочете білу Теслу. Типу, ну ви визначтесь. Всесвіту треба цей час для перепідготовки, а то ви це сьогодні загадали таке бажання, поки воно там готовить це бажання для вас, ви сьогодні бац, поміняли думку, то стираємо, знаєте, як оцю заготовочку тістом викинули в мусор, давай нове щось готувати. Визначтесь дійсно з вашими бажаннями, а чого ви насправді хочете. Ну, типу, може, сядьте, пропишіть, реально відчуйте так, що от якщо у мене це буде, що я відчую? А якщо у мене цього не буде, що я відчую? Чи дійсно вам це потрібно? Да? От якось пропишіть собі, продумайте це все, це дуже важливо. А зрозуміти, чого ви насправді хочете. Я це до себе теж зараз кажу, я хоч і не риба, але мені чого-то срезонірувало, от реально. Тому да, риби, бажаю вам зрозуміти, чого ви хочете, розібратися з цим нарцисом на сімейному зборищі. Вот. І знаєте, хай у вас буде класний травень, такий приємний, вас там очікують багато тусічів всяких прикольних, багато якихось класних можливостей. Тому не втрачайте їх, проживіть травень максимально круто, любіть кожен день, любіть себе, любіть всесвіт. Я люблю вас <laughs> і до зустрічі в наступному відео.